Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є й багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися: занурення у воду чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: чому твої учні не поводяться згідно з переданнями старших, але занечищеними руками їдять хліб? А він відповів їм: добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтесь передань людей. І він говорив їм: ви добре відкидаєте заповідь Бога, аби лише зберегти передання ваші. Адже Мойсей сказав: шануй свого батька і свою матір. І ще, хто лихословить батька або матір, нехай смертю помре. Ви ж кажете, якщо якась людина скаже батькові або матері корван, тобто дар Богові є те, що ви мали б одержати від мене, то після цього вже не дозволяєте їй нічого зробити для батька чи для матері, скасовуєте Боже Слово оцим вашим переданням, яке ви ж і передали, і багато інших подібних речей робите. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хто такий лицемір? Сьогодні ми чуємо визначення лицеміра в стосунках до Бога. Ісус говорить до цих фарисеїв, що ви лицеміри, І цитує Ісаю, це народ, який губами мене шанує, серце ж їхнє далеко від мене. Лицемір – це фальшива людина, яка робить вид. Релігійний лицемір – це той, який знає гарно робити зовнішні дії, а навіть в моменті, коли їй здається, що вона молиться, якщо її серце далеко від Бога, а багато дій, які людина робить губами, багато молитов, то чуємо, що це лицемір. Ісус говорить, бережіться закваски цієї лицемірства. Тому Ісус вчить, що не в багатослів'ї, не в багатій кількості молитов ми знайдемо стосунок з Богом, але це сердечність, йдеться про сердечність. Як визначити, де моє серце? Тому що Ісус говорить сьогодні, губами шануєте Бога, а серце далеко від мене. Як визначити, де моє серце? Як визначити? Як ти можеш визначити, де твоє серце? Перше, через думки. Над чим ти ламаєш свою голову? Що в твоїх думках? Що в твоїх думках? Часто ви знаєте, що ви можете бути тут в храмі, або можете молитися губами, а думками незрозуміло де. Можете робити вид, що мене слухаєте, можете робити вид, що слухаєте Євангеліє, а думками незрозуміло де. І навіть можемо не помітити, куди наші думки нас повели, де ти знаходишся своїми думками, про що ти думаєш, про кого ти думаєш. Ми можемо навіть так навчитися постійно жити, що ми цілий час не там, де знаходимось. Можемо привикти до того, що ми є на одному місці, а наші думки не тут. Де я знаходжусь моїми думками? Над чим я ламаю мою голову? Це перше, те, що покаже, де я знаходжусь.
Фізично тут, фізично можу робити якісь релігійні дії, губами можу махати, а думками де? Це видно. Якщо ви подивитеся деколись навіть, і я себе ловлю, що як священник говорю молитви, а думками полетів, або дивлюся на когось в храмі, я говорю проповідь, а людини немає. Тому що вона ще не добігла, бо думками вона десь дуже-дуже в багатьох сферах. Де ти знаходишся, де твої думки, над чим ти ламаєш голову? Там і твоє серце. Там і твоє серце. Другий показник – це які в мене почуття? Які в мене почуття? Чого я тепер прагну? Чого я тепер боюсь? На кого я злюсь? Які в мене почуття? Бо через почуття я можу назвати, коли я вмію назвати думками я там, а почуттями, почуття страху керують мене до майбутнього, чи злість на когось затримують мене в минулому. Я злюсь на когось, хтось мені не зробив щось, не написав, не подзвонив, не дав, не приніс. І я думками є тут, а спілкуюся з цією людиною в голові. Моє серце в злості, в страсі, або в якійсь пожадливості, бо я щось хочу, дуже хочу, когось хочу. І тут, якщо ми з вами зможемо назвати, про що я думаю і які в мене почуття, я можу назвати, навколо чого я кручуся, навколо якої цінності я кручуся. Що є моєю цінністю, хто є моєю цінністю. І там зазвичай, брати і сестри, є три постаті. Перше – це я. Можу бути в центрі, мої плани, мої образи, мої бажання. Я можу бути в центрі. Друге – це в центрі може бути інша людина або група людей. Предмети, вони зі мною зв'язані, декотрі предмети, вони можуть бути зв'язані з іншими людьми. І є третя опція. Це в центрі Бог.
Наші почуття і думки можуть показати, хто в нас в центрі. Для батьків часто може бути там в центрі дитина, а Бог потрібний, бо дитина в центрі. Для людини егоїста може бути в центрі я, а потім хтось інший. Але Бог заздрісний про стосунок з ним. Бог говорить, я маю бути в центрі, я маю бути в центрі. І через цей центр іде весь інший стосунок. Чому? Бо якщо не я в центрі, ти когось обожнюєш. Ти чиниш когось ідолом. Ти обожнюєш або себе, і тоді будеш качати десь права, що не так, як ти хотів, не так побзирав, не так сказала. Чого ці всі сварки дуже часто? Бо поставив себе хтось в центр. Або інша особа, яку ми обожнюємо, вона стає в центрі. І тоді наша молитва і наше спілкування з Богом, воно буде лицемірним, воно буде нечесним. Бо перша вимога в чесному стосунку з Богом – це коли я з Ним спілкуюся, Він має бути в центрі. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумінням своїм. Коли Бог спілкується з нами, це можемо собі лише так вообразити, для Нього кожний з нас є в центрі, Він не розпорошується на когось іншого. Кожний з нас є винятковим і він повноцінно віддається в цей стосунок, повноцінно. І я лише тоді можу досвідчити повноцінно цей стосунок, коли він в мене теж стане в центрі. І тоді це буде чесний, правдивий, глибокий стосунок, до якого Бог нас і запрошує. Де моє серце? Хто мій скарб? Що є моїм скарбом? Навколо чого крутяться мої думки, навколо чого мої почуття? Добра новина, брати і сестри, в тому, що якщо ми будемо уважні до того, що де мої думки, де мої почуття, ми можемо затриматися і зробити вибір. Це не просто, коли людина вже живе там, біжить, біжить, біжить по накатанні, думки, почуття розпорошені. Водночас ми і тільки ми можемо прийняти рішення і сказати собі «стоп».
Я хочу бути чесний і чесна в стосунках з Богом. Я хочу на ньому зосередитись. На ньому. Я хочу, щоб те Отче наш, те Радуйся, Марія, були зосереджені на Отці і на Радуйся, Марія. Тому Ісус дуже малослівний. Ісус малослівний. Він нам дав коротку молитву «Отче наш», все, більше нічого. Він говорить, не бійся, короткі слова, довіряй, короткі. Наші довгі молитви, вони можуть нам допомогти вирулити з цієї нашої розбурханості думок і почуттів. Але, брати і сестри, якщо Бог є найважливішим, а мав би бути найважливішим в нашому житті, нам потрібно вкласти зусилля, щоб ми не були лицемірами. Вкласти зусилля в цей стосунок. Він має бути центральним. Коли ми молимося, коли ми на службі Божій, коли ми молимось вервичку, ми вкладаємо максимум зусиль, щоб вибудувався цей стосунок, щоб він не був лицемірним, щоб ці слова були не про нас, що губами ми шануємо, а серце наше далеко. Потрібно боротися. І коли вибудовується цей момент, що серце моє контактує з Богом, який є моїм скарбом, є досвід такої глибини, такої сили, що хочеться цю мить затримувати. В моменті, коли ми не відчуваємо цю силу і глибину в нашій молитві, в наших богослужіннях, знаєте чому? Бо ми забігані, бо ми лицеміри. І ми до цього привикаємо. Дуже важливо, щоб ми не привикали до цього, щоб не дозволили собі жити так, що ми привикли вже до цього, що ми забігли, побули, вибігли і побігли далі. Просімо про цей дар чесності, просімо про цей дар, щоб ми були чесними до того, де наші серця, де наші думки, щоб ми наверталися, признавались до цього і затримувались на цінності наших сердечних стосунків з Богом.